Всім привіт! Перед вами нова партія каменів. Це камені приїхали вони з Об'єднаних Штатів фірми Борайд. Тут три серії каменів. Може, спочатку розбігаються очі, що для чого, хто не знає. Я буду трохи розповідати, але якщо у вас залишиться питання, ви також можете подзвонити, написати до нас, і ми вас знову таки проконсультуємо і підберемо вам камені, ті, що краще підійдуть для вас. Тут не так, що якщо ви візьмете камені, які працюють по твердих сталях, значить вони будуть гарно працювати по всім іншим сталям. Це не так. Із-за того, що саме в каменях зроблено таким чином, що з якими сталями воно працює, залежить від того, наскільки міцний клей, який утримує ці зерна між собою. Вони зв'язані між собою керамікою. Кераміку можна зробити твердіше, можна зробити м'якіше. І в залежності від цього підбирати під свої потреби. Для всіх каменів у нас є алюмінієві бланки, на які вони клеяться. Клеяться вони для того, щоб більш надійно фіксуватись в тримачах, точилках. Не у всіх точилках зроблено так під 45 градусів кут. Тому у нас є варіанти без бланків, на бланках і на бланках з лазерним маркуванням. І ціни на це все різні. Ну, зараз не будемо на цьому зупинятися. Ну, просто скажу, у нас на Борайди у нас буде, ми будемо намагатися, щоб була у нас сама краща ціна в Україні. І також ми відправляємо майже всі наші товари, ми відправляємо за кордон. Єдине, карбід кремнію порошок ми не дуже хочемо відправляти, бо були випадки, коли розгортали. Бо незвісно, не зрозуміло, що за речовина, і на кордоні розгортали назад. Тому краще його не замовляти за кордон. Камені ці, грубо кажучи, для широкого спектру сталей. Для м'яких це Борайд T2 або KosiM Stone. Для середньої твердості це 58-60 одиниць, можливо, і трохи вище, це Борайд PC.
Для ще більш твердих сталей від 58 одиниць і вище, це Boride CS-HD, так само як вони карбід кремнію, так само як і наші теж карбід кремнію, і наші теж високої якості, вони нічим не гірше, ніж Борайд, щоб ви зрозуміли. Так само наші камені Bistone — це майже аналог Борайд T2. Різниця є, але вона не дуже суттєва. Також для цих каменів можна буде придбати послугу, щоб ми вам приклеїли, наприклад, на алюмінієві бланки. Також можна придбати мастило для того, щоб зчищати метал, так називаємо шлам, який залишається, коли ви заточуєте ножа. Він у нас спеціалізований. Також можна у нас придбати. Ну і так, по мелочах теж все можете подивитися на сайті. Також ми робимо заточні пристрої до заточних пристроїв, там багато всяких прибамбасів. Також хочу сказати, карбід кремнія, вони працюють з водою, але ексклюзивно у нас можете ви придбати камені Борайд CS-HD, які будуть працювати з маслом. Наскільки я знаю, в Україні тільки у нас є така можливість продавати ці камені, які будуть працювати з маслом. Так само, як і наші є водні, є масляні, так само будуть і Борайд. І водні, і масляні. Так само і наші камені оксид алюмінія теж є водні і масляні. А Борайд T2 і PC, вони тільки масляні. Тобто працюють з маслом. Всім дякую, всім пока.